Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке відео стосовно конденсаторів. Сьогодні я знімав відео. Я поставив дві пластини, між ними поклав діелектрик. От, і коли я знімав відео, ви бачили, що на конденсатор, який всередині, був певний потенціал. Виміри стояли на мілівольтах. І тут пластинка, як ви бачите, розміри мінімальні. Тут, якщо взяти десь хай 10 на 14, 10 на 13. Алюміній, який лежить на ізоляторі. І тепер дивимося на мілівольти. Дивимося, я стаю сюди. Мінус 260. От іде якби розряд, бачите, так? Тобто вольтметр на себе забирає і розряджається. Знову доторкаюся. 270. Тобто зараз нічого тут ніде немає електричних проводів, які б десь доторкалися. Тобто це в мене зверху лежить трансформатор. Цей щуп з нижнього контакту заходить на прилад. І 270 мА було. 268. Це про що говорить? Що даний конденсатор сам заряджається. 266. Ви всі знаєте, що вимірювальні прилади закорочують конденсатор, і енергія з конденсатора розряджається. Коли я роблю короткочасно, о 270. Тобто ви щойно побачили самозарядний конденсатор, який не треба заряджати. Це так, як в природі є такі Батарейки я демонстрував так само, коли воду вставляю два стержні, на них появляється потенціал. І так само тут. Так. <laughs> 267. Тобто постійно тримає заряд, коли я доторкаюся вольтметром, заряд. От пішов донизу розряд. Так, ну тут ще проводочок один, щоб ніхто не подумав. Тобто нижня пластина має два виводи. От. Я підняв його, щоб не думав, що там десь щось заряджає його. Так само цей провідничок у мене стоїть зверху. Нічого я не міняю. 263. 269. Полярність треба поміняти. Я міряв ємність, як прикрутив, так і залишив. У мене, чесно кажучи, я не міряв ніколи потенціал на внутрішньому конденсаторі. От, а сьогодні сам, коли знімав відео, поміряв. А тепер прийшов подивитися, чи цей конденсатор так само має потенціал. Виявляється, що цей конденсатор служить свого роду джерелом енергії. От такі простенькі експерименти, але дають відповіді на досить таки багато запитань. Тобто енергія у нас може братися з навколишнього середовища, з матеріалу. Головне навчитись брати. Всім успіху і до нових зустрічей!